Вітаю вас на своєму каналі, і в сьогоднішньому відео я хотів би поділитися з вами інформацією, яка була опублікована на інформаційному порталі для іноземців, і буде вона стосуватися спеціального дозволу на довгострокове перебування для біженців з України, так званий спеціальний ВНЖ. А також хочу поділитися з вами останньою новиною щодо прийняття закону про продовження тимчасового захисту та отримання спеціального ВНЖ, так званий закон Лекс Україна 7. Залишився майже останній крок – це підпис президента, а також почекати, доки цей закон опублікують та він вступить в силу. Тож я думаю, що до кінця січня, початок лютого ми вже будемо знати точну дату реєстрації. А також раджу, хто ще не подивився моє попереднє відео, обов'язково подивитися та не намагатися створити обліковий запис на інформаційному порталі для іноземців для реєстрації на тимчасовий захист, тому що всі попередні ваші облікові записи будуть з початком нової реєстрації будуть видалені. Не намагайтеся це зробити. Отже, спеціальний дозвіл на довгострокове перебування. Тут дуже багато інформації, в попередніх відео ми вже дещо огляд робили цієї інформації. Тож я хочу звернути вашу увагу на основні моменти, так звані переваги, на мій погляд. У зв'язку з поправкою до закону Лекс Україна 7 особи з тимчасовим захистом, які будуть відповідати встановленим умовам, зможуть отримати дозвіл на перебування у вигляді спеціального дозволу на довгострокове перебування. Це так званий ВНЖ, такова пластикова карточка на 5 років. Для цього буде потрібно виявити інтерес, а перший крок – це обов'язково продовжити свій тимчасовий захист. Отже, тут дуже багато інформації, я усі посилання залишу під даним відео, ви зможете перейти та ознайомитись. Хто може отримати спеціальний дозвіл на довгострокове перебування? Цей вид довгострокового перебування може отримати особа з тимчасовим захистом, яка відповідатиме умовам, встановленим законом та урядовою постановою. Першим кроком буде виявлення інтересу до спеціального дозволу на довгострокове перебування після успішного продовження тимчасового захисту у 2025 році. До умов, зокрема, належить виявлення інтересу, попереднє безперервне перебування на підставі тимчасового захисту строком більше 2 років, не поширюється на осіб молодших 18 років. Хочу зосередити свою увагу, а також вашу, що багато людей, а також мої знайомі та друзі, думають, що безперервне перебування, тобто ти не мусиш виїжджати з Чеської Республіки 2 роки. Це не так. Наприклад, поїхати в Україну або відпустку за кордон на тиждень, два, три ви без проблем можете. Ви не змушені чекати 2 роки на території Чехії, аби отримати спеціальний дозвіл. Ця інформація також буде нижче.
Отже, також ще несудимість. Відомості з реєстру судимості не поширюються на осіб молодших 15 років. Економічна незалежність. В урядовій постанові не буде зазначено розмір, а буде зазначено розмір необхідного доходу та період, який буде враховуватись. Незалежність від отримання гуманітарної допомоги за відповідний період згідно з урядовою постановою. Відсутність заборгованостей за медичне страхування та його безперервність. Самостійне забезпечення житлом, про яке було належним способом повідомлено Департамент з питань надання притулку та міграційної політики Міністерства внутрішніх справ. Дійсний закордонний паспорт, дотримання обов'язкового відвідування школи дітей в Чеській Республіці віком від 6 до 14 років. Відповідність умовам розглядатиметься ретроспективно за попередньо визначений період, згідно з урядовою постановою на основі даних з державних реєстрів. Всі особи, які спільно виявлять інтереси в отриманні спеціального дозволу на дострокове перебування, повинні будуть відповідати умовам. Які можливості надає спеціальний дозвіл на довгострокове перебування? Основні параметри. Звичайний статус перебування відповідно до закону про перебування іноземців терміном на 5 років. На 5 років це дуже великий плюс, тому що вам не потрібно буде сплачувати раз на рік або раз на 2 роки по 2,5 тисячі крон за отримання карточки. Вільний доступ до ринку праці. Це не обговорюється, це, звісно, дуже великий плюс, вам не потрібно шукати собі роботу у роботодавця, який приймає, наприклад, по програмі «Кваліфікований працівник», як, наприклад, працювали ми. Не потрібно проходити адаптаційно-інтеграційний курс. Це також великий плюс, тому що ви зразу економите 1500 крон. На що слід звернути увагу? Особи зі спеціальним дозволом на довгострокове перебування мають наступні обов'язки. Обов'язок сплатити адміністративний збір за кожну видану карту спеціального дозволу на довгострокове перебування у розмірі 2,5 тисяч чеських крон. Для осіб молодших 15 років це 1000 крон. Обов'язок бути застрахованим для осіб старших 18 років. Працевлаштовані особи, як правило, включені до системи державного медичного страхування, сплачує роботодавець. Це також дуже великий плюс, тому що ви не платите за страховку з власної кишені. Решта осіб, що не працюють, повинні придбати комплексне медичне страхування власним коштом. Це мінус, тому що комплексне медичне страхування зараз коштує дуже дорого. Суми я не пам'ятаю, ви можете ознайомитися у страхових компаніях. Обов'язок оплачувати медичне страхування за осіб молодших 18 років. Я вважаю це мінус, але державне медичне страхування за цих осіб сплачує законний представник, наприклад, мати або батько. І це становить, якщо я не помиляюся, 2,5 або 2700 крон на місяць. Відсутність права на так звані нестрахові соціальні виплати, допомога на житло, позачергова негайна допомога, допомога за доглядом над дитиною, виплата на дітей та інші.
Відсутність права на присвоєння персонального ідентифікаційного номера родного числа. Ну, без цього родного числа можна жити спокійно в Чеській Республіці. Особи зі спеціальним дозволом на довгострокове перебування будуть мати право подати заяву на зміну перебування на дозвіл на перебування з метою спільного проживання сім'ї на території Чеської Республіки, дозвіл на перебування з метою навчання, дозвіл на перебування з метою наукової дослідницької роботи, синю карту. Це, я вважаю, також плюс, тому що ви можете подати заявку на зміну вашої мети перебування на ці пункти. Спеціальний дозвіл на довгострокове перебування відрізняється від дозволу на постійне проживання. Це різні типи дозволів на перебування, і з ними пов'язані різні права та обов'язки. Усі, не усі, але багато людей вважають, що після тимчасового захисту вони зразу отримають ПМЖ і все у них буде в шоколаді, але це не так. Це абсолютно різні типи перебування. Але буде можливість подати заяву на отримання дозволу на постійне проживання. Особа зі спеціальним дозволом на довгострокове перебування може подати заяву на отримання дозволу на постійне проживання після виконання умови 5 років безперервного перебування на території Чеської Республіки, як зараз у всіх іноземців, які мають звичайний ВНЖ. З цією метою строк перебування за спеціальним дозволом на довгострокове перебування зараховується повністю. Попередній дозвіл на перебування на підставі тимчасового захисту зараховується як половина. Тобто, якщо ви були 2 роки з тимчасовим захистом, то зарахується вам лише рік. Так, як відбуватиметься процес отримання спеціального дозволу на довгострокове перебування? Тут дуже багато інформації, я вам це все не буду зачитувати, я залишу усі посилання в першому коментарі, ви зможете перейти та ознайомитись особисто. І ще раз хочу звернути вашу увагу на безперервне перебування. Є такий пункт, і багато з глядачів та підписників вважають, що ці 2 роки вони безвилазно, безвиїзно мають знаходитися на території Чеської Республіки, не можуть поїхати на Україну у відпустку чи за кордон відпочити, чи к родственникам, але це не так. Що означає умова безперервного перебування на території Чеської Республіки? Безперервне перебування охоплює безперервність тимчасового захисту та медичного страхування. Це означає, що протягом попередніх 2 років ви не відмовлялися від тимчасового захисту, ваш тимчасовий захист не був скасований чи термін його дії не закінчився, а внески на медичне страхування оплачувалися безперервно протягом усього цього періоду. Чи виконується умова безперервного перебування на території Чеської Республіки навіть у разі наявності штампів про перетини кордону та поїздки до України після початку війни? Безперервне перебування означає безперервність тимчасового захисту, тобто його постійне продовження та медичне страхування. Короткострокові поїздки не впливають на отримання спеціального дозволу на довгострокове перебування, тому можете не хвилюватися, хто багато раз їздив, наприклад, на Україну у відпустку.
Якщо ви вважаєте, що ця інформація вам допомогла та корисна, ставте лайки, не забувайте підписуватись на канал. Бажаю усім міцного здоров'я та до нових зустрічей. Побачимось!